Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Слухайте, ну у нас сьогодні прекрасний рецепт. Простий і такий з родзинкою. Це кабачкові мафіни. Ви одразу бачите, що ми підготували спеціальні
Форми.
мафіноформи. От, але перед цим бачите, що я буду робити. Це фактично кабачок та перетертий вже. І тут навколо кабачка купа різних продуктів, які будуть робити з нього мафін фактично. Структурні елементи. Значить, подивіться, будь ласка, рецепт, як там буде, там все достатньо просто. Експериментувати можете будь-з чим. Експериментувати можете з якимись там доповнювачами чогось, але борошно, сир бажано не прибирайте, ну і яйця, тому що без цього це будівельний матеріал. Я висипаю перетертий кабачок сюди. От, він соковитий ще, він соковитий. І це такий дуже, знаєте, наша основа. Партнер показу — торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І ми зараз фактично ось все це складемо сюди. Значить, сир. Бачите? Знову. Кисломолочний сир. Теж обирайте, будь ласка, теж такий вологий, тому що різний він є, буває сухий такий, знаєте, що дай Боже. Борошно на сам кінець, тому що борошно ми будемо дивитися, як воно все нам, як воно потрібно. Так, сир теж сюди, це вже такий класичний сир, беріть якийсь захочете, там голландський сир чи ще якийсь. Значить, одразу можна зеленушки сюди трошки, щоб воно одразу все це перемішати. Так, значить, це часник перетертий.
О, мелений чесничок сухий.
Теж не жалійте, не жалійте. Часник перетертий важливий. Так, трошки крахмалю, трошки солі, трошки перцю, все. А тепер дивіться, от тепер вже бийте яйця, як кажуть. Бийте яйця, я плачу.
Наш будівельний матеріал, щоб все це об'єднати.
Все. Та. О, Господи, так, у мене тут все цей. Я через те, що на одній нозі, я трошки сижу і нижче, ніж треба. Але не звертайте уваги, я зараз буду пробувати ходити. Значить, яйця в самому кінці, тому що ви маєте розуміти, скільки у вас в результаті продуктів то вийшло. Тому що за рецептом 5 яєць, але якщо у вас занадто багато кабачків або ще чогось, ну, не бійтеся додавати більше яєць. Тобто це норм. Так, от зелень я, наприклад, боюсь трошки більше додавати, бо потім буде її забагато.
Мені здається, зеленню, ну, принаймні влітку, так точно, знаєш, нічого не зіпсуєш, тому що кабачки свіжі, зелень свіжа, і це такий зараз.
Хоча, ти маєш рацію. Все, я складаю. Yes. Так, ну що, тепер дивіться, я все це перемішую. Перемішую. Нормально тут у нас вийшло типу такої цієї суміші всієї для нашого мафіну. Це все начинка, як ви зрозуміли. Все далі буде просто, я просто маю, коли доведу цю форму до розуму, я маю просто всі її викласти правильно у спеціальні форми, ну і далі вже запікати у духовій шафі.
До речі, дуже багато зараз справді в мережі рецептів з кабачків, і з кожним роком їх стає все більше. Ну і ми традиційно звикли до чого. Якщо, наприклад, ми робимо одну з найпопулярніших кабачкових страв, це отакі кружальці, які ми з дитинства пам'ятаємо, як їх спочатку обмакуєш в борошно, потім кладеш на пательню, обсмажуєш і далі вже вичавлений чесничок або сметанка, щось додається. Все це смачно, все це класно, але трішки затратно в плані того, що потім вся кухня брудна. Так от, власне, черговий лайфхак з Тіктоку. Давайте подивимося, як зробити так, щоб кухня була чистою, але при цьому ви використовували борошно.
А ну. Це для мене лайфхак.
А от бачите, нарізають кружальцями, складається це все в поліетиленовий пакет, туди ж засипається борошно, перчик, сіль. Ви все це закручуєте, перемішуєте і, будь ласка, у вас все дуже-дуже обережно.
Це ж терпіння треба мати. А ну, Нель, спробуй.
Слухай, у нас тут, я думаю, все буде швидко, тому що, дякуючи нашій Вікусі, адміністратору, у нас вже все заготовлено. Кружальця кабачкові порізані, ми їх просто закидаємо трішечки ось так сюди. Так, давайте ось такий більший візьмемо.
Слухай, ну це, по ідеї, логіка в цьому дуже є.
І сюди ж, сюди, звичайно, це зручно.
Ти, до речі, паралельно, поки ти робиш, я паралельно кажу, що я роблю, я поступово додаю борошно. Перемішую не все одразу, бачите, а поступово його додаю, щоб схопилася наша начинка кабачкова. От, і, ну, бо інакше це буде, знаєте, ну, просто забагато борошна і все. І воно буде в'язке.
У мене такий зіп-пакет, я спробую зараз його ось так закрити.
Ага.
Все, будь ласка, все дуже легко.
Ну, круто, круто. Так, а я тепер...
Перекалампуцяли, все готово. Все, бачите? Зараз відкриємо його.
Ану.
Ну, реально, 3 секунди часу, і у вас все готово, будь ласка.
Прикольно. Вау, клас!
Кабачок в борошні, все, кухня чиста, руки майже чисті, готується швидко.
Прикольно, прикольно. Так, а я зараз тепер теж маю це все трошки зволожити, тому що забагато борошна – це погано, але у нас має бути все одно достатньо будівельного матеріалу, і ми маємо зволожити ще чимось, да? Якщо продукти недостатньо соковиті, кабачок і ще щось. І це теж дуже важливий матеріал абсолютно. От майонез, умовно кажучи, поєднавшись з кабачком, створить ідеальний абсолютно літній дует. А ще завдяки йому консистенція тіста стане ідеальною для мафінів. І от зараз я це все зроблю, додам, і от така необхідна волога буде, знаєте?
І, в принципі, можна розкладати у форму, все буде готово.
По ідеї так, по ідеї так. Зараз я це все ще раз перемішаю, тому що Мука, вона важлива, борошно, господи, мука, згадав, знаєте. Але вона робить достатньо сухим нашу начинку. А от майонез,
До речі, я тобі так скажу, що, бачите, почав виправлятися на Полтавщині. Так і говорять мука.
я знаю, я знаю.
В нас на Харківщині так само ніколи не вживали слово борошно, всі говорили мука.
Я знаю, я знаю.
І от навіть в Полтавській області є таке село чи Пустомуки, але от саме пов'язане з словом мука.
Я знаю.
Тому це абсолютно нормальне українське слово, просто регіональне.
Я знаю, так. Але для мене ж це, знаєш, я ж з Києва, у мене немає такого діалектизму, тому я вжив це слово російськомовне.
Так.
Типу, я ж знаю, чого я його вжив, знаєш. От, але я знаю, що багато хто використовує, це правда. Це правда. От, так, ну що, я зараз це все складаю. Це все складаю. Так, слухайте, ну красиво виходить. Знову ж таки, не забагато треба це все складати, щоб воно не виходило. Воно ж буде ще підніматися, це ж тісто, по суті. От. Це ж, знаєш, ми ж розпушувач трошки додали, да? Там буквально кілька крапельок. Це не до того, що ти сказала про муку і борошно. Це, знаєш, в усьому головний контекст. Знаєш, сказали дві людини, а далі вже, от в усьому, я не тільки про це, я взагалі і у стравах, і у словах, і у діях. В усьому важливий контекст. А у нас зараз такий час, що ми часто на контексти плюємо. Ми просто зараз одразу, знаєте, рубимо з плеча і все. А людина створена з контекстів, реальність створена з контекстів складних. Отак я трошки філософію почав розводити <laughs> за...
Перед тим, як поставити наші кабачкові мафіни в духову шафу, ну, звичайно, це вже моя функція, нехай буде.
Нелечка, я тебе попрошу. Так, бо я не дійду, не дійду.
Сир розплавиться всередині і буде просто бомбічно, друзі.
Все, там 180 градусів традиційно. Вже до підміни я дотягнусь.
Все, буквально
Бачите, які вони? Це приготувала Віка заздалегідь, наш адміністратор.
40 хвилин і мафіни готові.
Вони піднімаються трошки, бачите, тому не пхайте забагато цього тіста, воно має трошки піднятися. Забагато розпушувача я б теж не додавав би, тому що воно видно, як штучно воно піднімається. Ну, я не знаю, я таке не люблю. От, а хтось може любить. Ще від різного гатунки борошна залежить теж, як це все відбувається. Ну, коротше, Нельчка, вони прохолодні, але давай пробувати.
Дай один спробувати, будь ласочка.
Тримай.
Так, дякую.
Тримай.
Так, вони справді вже вистигли.
А я на тобі зараз перевірю. Ну що?
Це смачно.
Все, Неля перевірила.
І зелені забагато точно не буває.
Смачного.